Виконуємо номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з дев'ятого по чотирнадцятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Човен проплив тридцять два кілометри, що становить вісім одинадцятих від довжини маршруту. Яка довжина маршруту? Знайдемо число за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, потрібно це значення поділити на дріб. Поділимо тридцять два на вісім одинадцятих. Подамо тридцять два із знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника. Множимо чисельники і знаменники. тридцять два і вісім скорочуємо на вісім, вісім ділимо на вісім буде один, тридцять два ділимо на вісім буде чотири. Маємо в знаменнику один, в чисельнику сорок чотири. Отримали сорок чотири кілометри. Довжина маршруту. Записуємо відповідь. сорок чотири кілометри. Номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з дев'ятого по чотирнадцятий підручника «Математика шість» виконано.